Мені наспівала пташка, що деякі еліти в Сполучених Штатах починають розглядати альтернативу Путіну. Але альтернативу не всіх лібералів, в яких вони там гралися останні тридцять років, вони зрозуміли, що це все імпотентна історія, вона не працює. Але от когось із режиму, але ну не такого агресивно-токсично шизанутого. І от кажуть, що Дмитрієв може стати контрольованою альтернативою, і що, можливо, його зараз возили на смотрини, на нього якийсь діпстейт подивився, і будуть думати, можливо, над зміною режиму в Російській Федерації. По-перше, наскільки це реалістично, хотілося почути твою думку, а потім я ще додам, що там же є і інші нібито альтернативи, яких якраз розглядає кагебістське крило. Я думаю, їх теж можна буде обговорити, буде цікаво. Що скажеш?
Да, ну я думаю, що це цікава думка, вона може бути потенційною, тому що ми розуміємо, що зараз в США сидять не демократи, зараз сидять республіканці, і республіканці нові, які не є класичними республіканцями, які були в нульових і в десятих. Тому я думаю, що вони розглядають різні варіанти, і це з точки зору кулуарної дипломатії, якихось неофіційних мереж потенційно можливо. Ми всі прекрасно знаємо, що Дмитрієв киянин, ну там зрозуміло, що киянином його важко називати з точки зору того, на кого він працює.
У нього, у нього батько в Національній академії наук працює до сих пір в Києві, до речі, цікавий факт.
Да, наприклад. Да, це, це, це дійсно, мені, мені жаль батька з, з таким сином, але ну, я не буду оцінювати, це моя суб'єктивна думка, тому да. Але я думаю, що можуть розглядатися різні варіанти, але я думаю, що якщо колективний Захід уміє використовувати різних гравців, так званих лібералів в обличчі Ходорковського, в обличчі Навальної, в обличчі там ще когось, то це потенційно додатковий фронт, який можна формувати. Наскільки це дійсно відбувається, не знаю, але якщо говорити про формат «пташка нашептала», то, наскільки мені відомо, Дмитрієв міг, знову ж таки, це не підтверджена інформація, але міг потенційно зустрічатися з деякими а, конгресменами з крила МАГА а, на території Сполучених Штатів, ну, тому що сидить він там уже, не знаю, чи він поїхав, чи він не поїхав, сидить він там, сидів, принаймні він там точно, ну, дня два-три точно. А, ну, і зрозуміло, що він там щось робив, і не просто ж сидів в готелі. Тобто з кимось зустрічався, з якимись лобістами, з якимись там шпіонами російськими потенційно, які впливають на позицію медіа, на позицію Конгресу, на позицію Білого дому через свої різні мережі. І також говорили про те, що нібито там з якимись чи то нафтовими, чи то енергетичними компаніями були зустрічі, не знаю, якими конкретно, але, ну, я думаю, що Дмитрієв намагався говорити не тільки про дипломатію, але й про економіку і про торгівлю, ну, тому що зрозуміло, що він дотичний до питань інвестицій. Тому я думаю, що це така багатофакторна гра, і чи дійсно його розглядають як потенційний варіант, я думаю, що це можливо з точки зору, ну окей, двадцять відсотків, знову ж таки, моя суб'єктивна думка, але якби, я думаю, що у цьому світі іноді щось дуже неочевидне може через п'ять років стати занадто очевидним.